Мене питають, коли закінчиться ця бусифікація, примусова ця мобілізація, коли вона закінчиться. Питання такі пишуть. Давайте подивимось так. У мене є певна інформація, не тільки ж від Таро, ви ж розумієте. Я володію певною інформацією. Тепер я спробую в розкладі її додати. Як, якщо вийде. Не можна все казати. Вмикаємо мозок і думаємо нарешті. Так. У 2025 році припиниться масова бусифікація, примусова звірська мобілізація чоловіків. Так або ні? Відповідь так. Шістка жезлів. Відповідь так. Трійка пентаклів — це вихід на новий рівень. Ось тут зараз спробую пояснити. Сюди. Це виходить навчання і підготовка відразу людей. Тобто, такої бусифікації не буде. В той же час всі громадяни України, чоловіки, повинні бути військово підготовлені. Навчатись, готуватись і бути готовими в будь-який момент. По трійці пентаклів. Так, щоб не було повторення. Зрозуміли? Дежавю. Наступ Україна. Україна повинна стримати це, не допустити повторення. Світ, війна. Не допустити світової війни. Щоб воно все вилізло далі. Ось він, тупік. А Україна в цій ситуації жертва. Не один раз мені випадає. Тобто зупинка буде. Ось те, що буде, то і буде. Так, виходить, що хтось буде нетронутий, хтось загинув, хтось скалічений. В загальному питанні країни жертва. Так, буде, як воно буде, зрозумійте. Це питання закінчення мобілізації. Тут ми повинні зробити так, щоб не було повторення, були люди і це все взаємодіяти. Важко, це не для нашої країни завдання взагалі. Але очікуємо у 2025 році. Дивитись по місяцям — це ідіотизм, відразу скажу. Є така тенденція, вона мені подобається. І, як вам сказати, нас чекає сценарій такий, що всі чоловіки будуть військово підготовлені.